Е, Добрий вечір. До вашої уваги післяматчева пресконференція головного тренера Оболоні. Е, Спершу ваш коментар, потім запитання.
Я думаю, така цікава гра вийшла з боку двох команд, тому що, я думаю, рахую, що глядачам сподобалась вона. А тренерам <laughs> вже проаналізуємо, але дуже така бойовита гра, дуже багато єдиноборств, дуже багато таких непоганих підходів, як з нашого боку, так і з боку лівого берега. Тому е, непогана гра була, цікава гра, тому вже проаналізуємо з нашого боку, що нам не вистачило для того, щоб перемогти. Останній кутовий дуже непогано, да, лівий берег використав цю ситуацію, тому нам дуже прикро, що, що ми втратили перемогу.
Прошу запитання.
Команда відіграла дуже класний перший тайм. От на вашу думку, чи заслужила команда, можливо, більше забити в першому таймі, а не на сорок п'ятій плюс три, можливо, могли забити навіть двічі?
Ну да, у нас були дуже непогані підходи, але а, треба їх реалізовувати, якісно реалізовувати. Я дуже хочу, щоб ще більше були, були, було таких моментів, тому що ми працюємо над, над цими моментами, ми працюємо дуже класно на тренуваннях в завершенні, тому я хочу, щоб це переносилось в гру. І я на кожній прес-конференції кажу, що якість – це дуже важливо для нас, агресія – це дуже важливо для нас. І хочеться, щоб як, як можна більше було таких моментів. Забили на сорок п'ятий плюс, це, ну, це дуже класно, тому що а, знаєш, на перерву гол це так і мотивує нас, да, але і мотивує суперника, тому що вже вони розуміють, що треба відігруватися, треба більш активно діяти попереду в атаці. І я думаю, такий дуже цікавий був другий тайм.
Ще є запитання?
Чи вважаєте ви помилкою своєю випустити двох молодих, потягнути час вмісто двох опитних?
А ні, ніхто не знає, як, яка була б ситуація, якщо б я їх не випустив. Ніхто не знає. Я не, я не рахую, що це була помилка, помилка, тому що це, ну, був епізод кутовий, м'яч пішов зі штрафної, потім він туди вернувся. Було много єдиноборств.
Причому тут молоді хлопці. І це не помилка. Ми не знаємо, як ми. Може, я б не випустив їх, Лівий берег зразу б забив гол з кутового. Хто знає, ніхто не знає, як би було. Розумієте? Тому я не рахую, що це помилка. Дуже класні хлопці, які заслуговують е, того, щоб дебютувати як чор- чорний. Тому не рахую, що це помилка.
Ще є запитання?
Е, Сумна кінцівка, зрозуміло, що команда пригнічена. Що сказали після матчу в роздягальні, як підбадьорили гравців?
Та нам треба забувати цей матч, тому що боротьба попереду, і якщо ми будемо так, таке відношення, якщо ми будемо ще краще додавати в кожній грі, тому в нас все попереду. У нас все попереду, треба грати до кінця і будемо грати до кінця. Вся боротьба попереду, тому я не зас-, не засмучуюсь надалі, тому що це вже історія, нам надо, треба а, розвиватися як клуб, як а, так і команді в цілому, для того, щоб бути кращими, щоб в нас були перемоги як можна більше. Тому все буде добре, я рахую.
До вашої уваги післяматчева пресконференція головного тренера «Лівого берега» Віталія Первака. Ваш коментар по грі?
Е, Коментувати тут саме легше цю гру, напевно, тому що е, багато було боротьби, багато жовтих карток, е, багато єдиноборств, які ми могли вигравати, яких ми багато і програвали. Але гра така бойова, то було б, е, м, якби ми програли, то було б більше несправедливо. А так, могли виграти, могли програти, і справедлива нічия.
Прошу запитання.
Нарешті ви це зробили, забили. Як в ту курочку рябу. Били, били, нарешті забили.
Да, били-били, ми вже, знаєте, радіємо. Е, не, ну, зрозуміло, що це позитивний результат, так як ми програвали майже там цілий тайм. І ну, я так і сказав хлопцям в роздягальні, що нам втрачати вже нема чого, і треба бігти вперед і забивати голи, тому що без забитого гола навіть тут нічого не зіграєш. І також проявили характер, саме головне, і змогли забити. Так що ми дуже раді позитивному результату і забитому голу.
Одне невезіння закрили, інше відкрили. В роздягальню вже третій матч пропускаєте.
Так, так, да.
Трохи.
Таке трохи є, да. Ну, не можна сказати, що футболісти вже розслаблені, зібралися в роздягальню. Ну, десь, бачите, не дограють. Це все досвід. Це все досвід, і в нас його не так багато. Але ми, тренери, ми маємо впливати також на, на, на розум футболістів. Стараємося це робити, не завжди виходить.